Ну, тобто, на сьогодні все, все в Америці воно побудовано таким чином для того, щоб ти максимально швидко адаптувався і ти максимально швидко пішов на роботу і почав заробляти. Не отримував якісь державні кошти, а державну допомогу, а все, тобі все дається. Тобто, наприклад, зараз українці, в принципі, заїжджають до Сполучених Штатів через програму U four U, United for Ukraine. Коли ти заїжджаєш, тобі одразу дають термін два роки, два роки легального перебування на території Сполучених Штатів, ти одразу фактично тільки, тільки, від, тільки но в'їжджаєш, одразу отримуєш дозвіл на роботу, отримуєш Social Security Number, і ти можеш йти, ти, йти працювати, ти можеш, в принципі, вчиняти будь-які там правочини на території штатів, тому що у тебе фактично є документи, які дозволяють легально перебувати на території США. При цьому ти, тобі також одразу надається безкоштовне медичне страхування. Я гадаю, що в мене також будуть кидати шапки <laughs> українці, які скажуть, що це дуже багато складнощів з медичним, з, з отриманням, отриманням медичної допомоги і так далі. Але коли ти розумієш, як воно все працює, в принципі, все добре. Якщо у тебе якісь там екстрені випадки, то ти просто звертаєшся в emergency, і тобі допомагають, тобі навіть якщо у тебе там немає страхування і так далі, тебе, тебе завжди спасуть, тебе, на який би важкий випадок не був, тебе завжди спасуть. Але потім, потім вони, звичайно, виставлять рахунки, ці рахунки можуть бути настільки великі, що дуже складно собі уявити.
Я пам'ятаю
Але
Тут історія дуже схожа.
ці історії, вибач, перебиваю. Я пам'ятаю ці історії про ковідних пацієнтів, які влітали в суму до мільйона доларів в кінці кінців, після того, як їх прекрасно полікували.
абсолютно спокійно. Угу.
Питання в тому, що робити далі з цим рахунком, цікаве. А, і, але я думаю, що це теж...
Слухайте, в Америці, угу. Ви, вибачте, в Америці, ну, навіть в тих таких випадках, коли людина не може сплатити, у неї немає коштів або немає е, страхування, то вона просто офіційно звертається до цієї лікарні і вона просить зробити скидку.
Кажу,
І ця скидка, вона може бути до дев'яноста п'яти відсотків. Абсолютно спокійно це вирішує сама установа, медична установа, це перше. По-друге, є громадські організації, благодійні організації, є церкви, які можуть просто сплатити цей рахунок. Тобто, останній випадок, який я чув, це було пару місяців тому, коли людина е, потрапила до лікарні, їй зробили операцію, виставили рахунок на двадцять п'ять тисяч доларів, е, коштів взагалі, тобто людина не працює, коштів цих немає, і фактично медичний заклад просто сказав: заплатіть п'ятсот п'ятдесят доларів з цієї суми, і це нам, нам вистачить. Це, ну, це, в принципі, ну, це бува-, таке буває.
Дуже коли, поки ти, поки ти не розшифрував це, знаєш, поки ти не сказав, що є, як це, є шлях домовлятися, оце цікава історія. Ти винен мільйон, але можна пробувати домовитися.
Так, так.
Це красиво.
Але, але це
А поки ти не відповів на це, в мене просто в голові звучав саундтрек з братів Гадюкіних «Боже, не дай дотягнути до пенсії». Ну,
<laughs> в, сам, саме головне, що вихід завжди є, і про це треба пам'ятати. От що дуже цікаво щодо дітей. З дітьми, діти тут на першому місці.
Можна я тут, вибачте, вклинюсь? Я буквально хочу, поки що ми не пішли від цього, тому що я можу підписатись під кожним словом, що тільки що ви сказали. Те саме, в принципі, працює в Ізраїлі. Страховка, немає страховки окремо, наприклад, для мами, яка приїхала сюди і буде, збирається народжувати. Її не застрахують просто швидше за все. А, не, ну, і, типу, по ідеї вони повинні платити. Те саме стосується випадків якихось термінових, так? Але якщо ти звертаєшся, знову ж таки, для термінових випадків, а народження дитини теж вважається якби небезпекою для життя, для таких випадків є клініка, там, до якої звертаються всі українці, вона називається Терем, вони по всій країні знаходяться, і потім ця клініка перенаправляє до звичайних інших ізраїльських клінік. І, власне, ті мами, які тут народжували, вони не платили. Ті, тобто це до честі Ізраїля те, що є, те, що стосується безпеки життя, вони покривають, хоча воно офіційно страховкою не покривається. Але знову ж таки, коли ти потрапляєш до клі-, до лікарні і тебе фактично потрібно скласти, не знаю, щось будь-що трапилося, в тебе немає страховки, тебе складуть. Потім, звісно, теж можуть виставити рахунок, але у випадку українців я, чесно кажучи, не чула за останній рік, щоб українцям виставляли рахунки. Навіть якщо їх виставляють, навіть якщо там клініка намагається зв'язатися з людиною, це все, знову ж таки, знаходяться волонтери, ми з ними розмовляємо, пояснюємо, і клініка якось це так затихає, скажімо так. Я не знаю, як ця клініка проводить у себе, але, правда, таких випадків, щоб е, грубо вимагали з людини там гроші за випадок якраз такого небезпеки для здоров'я, такого не було.
зараз, поки Михайло не продовжив, я просто, я дуже коротко, вже Галина Сергієва вже з нами, а я бачу, що наш ефірний режисер Ілля колдує над тим, щоб Як це, впіхнуть невпіхуємо, і ми всі могли потрапити зараз в кадр.
Вибачте, що перебила.
І Ілля зараз, ну, фактично впорався з цим завданням. Дякую, Ілля, тому що ти робиш неймовірну роботу. У нас насправді нова режисерська команда за кадром. Василь і Ілля абсолютно неймовірні пацани, які працюють у київській студії. Наша Верховинська зараз в роз'їздах. А, але Галя вже, вже з нами. А, і тут в мене буде м, питання до, до Михайла і до, і до Лесі. А, але м, я б зробив зараз так, щоб ми могли відпустити Пульман, а, і, а, але водночас побути всі разом, тому що це задоволення. І я хочу просто ще раз нагадати, що я собі перед початком етеру виписував, де ми зараз, в яких часових поясах. Ми зараз маємо одинадцяту майже годину, а ні, перепрошую, майже, та, майже одинадцяту годину в Сієтлі, правда?
Якщо точніше, це десята ранку.
А все-таки зараз десята, тобто ми почали з дев'ятої, зараз, зараз десята ранку в Сієтлі, зараз а, а, за п'ять хвилин двадцята в Гельсінкі, де Галя, і в Києві, і такий самий час в Тель-Авіві або в Єрусалимі, назвемо будь-яку з офіційних столиць Ізраїлю.
Десята ранку, так.
А, і е, Галя до нас уже доєдналася. Привіт, слава Україні!
Героям слава! Привіт!
Галина Сергєєва, Михайло Можаєв, Сієтл, Галина Сергєєва, Гельсінкі, а, з нами Леся Пульман і Уляна Дрючкова. У мене буде питання зараз до Лесі, а перед тим, як ми як це, відпустимо її на волю і продовжимо американську тематику, тому що в мене накопилося до Можаєва зараз зразу кілька питань, в нього кілька відповідей. А, тому